Реальністю. Принаймні за це виступив президент США Джо Байден, який на е, Генасамблеї ООН е, водночас закликав не допустити поділу України і розширити Раду безпеки ООН. Е, вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому не водяться хороші росіяни, а моїм нинішнім гостем є керівник аналітичного центру «Вежа» Валерій Клочок. Якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Отже, про цю реформу ООН говорять вже давно, принаймні з часу нападу Росії на Україну. Ця організація викликає дуже багато запитань. Незрозуміло, як вона може існувати, але і без неї якось не дуже добре. Тобто ситуація, як на мене, трошки є патова. І ще один момент, який хочу зразу зауважити, що досі от міжнародні конфлікти чи якісь незрозумілі ситуації, які виникали навколо тих чи інших держав, дуже часто викликали шляхом поділу цих держав. Ну, так було у Північній у, у Кореї, яка поділилася на Північну і Південну. І, перепрошую, вибачте, а сам конфлікт не вирішений і досі. Так було на Кіпрі, так було свого часу у Німеччині, ну, правда, тут благополучно вирішилося. І так є у Молдові, куди влізла ну, Росія. І е, чи є оця заява Байдена викликана ось цими всіма а, а, історіями з тими державами, чи ситуація України є геть відмінна від них, але е, Байден все ж таки хоче, щоб це не завершилося легалізацією поділу України на дві частини. До певної міри.
Ну, цікава, цікава постановка питання. Все-таки ви допускаєте, що варіант поділу України як там Північна, Південна Корея, він можливий?
Ну, так, в цій ситуації.
Ну, це по Арестовичу, да? <laughs> Виходить.
Так.
Ну, я не хотів би, звичайно, обговорювати взагалі цю історію, але заперечити того факту, що ми не контролюємо частину території, не можна. Так само, як не можна, наприклад, заперечити того факту, що Молдова не контролює. Із тих перелічених країн, ну, випадків, да, військових конфліктів, єдине, що я не відніс би до цього переліку Німеччину, тому що там зовсім інша історія. Німеччина була поділена за підсумками Другої світової війни. Тоді ще, ну, скажімо так, в класичному вигляді Організації Об'єднаних Націй і не було. Але якщо говорити про те, Чи може це стати приводом до, до реформи ООН? Я думаю, що це один з, не основний, тому що найбільша проблема заключається в тому, наскільки ефективно ухвалюється рішення в Радбезі ООН. А оскільки до Радбезу ООН входить лише п'ять країн, і дві з них це Росія і Китай, які, але процедура голосування, ну п'ять, але там процедура голосування яка, там ще чотири члени Радбезу ООН е, почергово входять до нього, в залежності, там, вони там рік чи півтора, зараз точно не згадаю, скільки можуть бути членами.
Ну, це важливо.
Ну, як, це, так, направду не дуже важливо, але цікавий момент. Е, важлива сама процедура голосування в Радбезі ООН, це блокування. Тобто один хтось проти і все, і рішення не ухвалюється. Е, тому я, чесно кажучи, ну, схвально сприймаю інформацію про те, що заговорили про реформу. Навіть Гутерріш, да, заговорив. Бо ну, там, якщо, до прикладу, говорить якась країна, член ООН, член ООН, не Радбезу ООН, що треба реформувати ООН, ну, сказали окей. Але коли про це говорив Джозеф Байден, а йому вторить генсек ООН Гутерріш, це буквально вчора прозвучало з його уст, ну, то це означає, що це вже щось може мати як перспективу, реально. Але я зараз не готовий вам сказати, наскільки це буде ефективно, тому що якщо не змінять процедуру голосування, то немає значення, скільки внесуть туди додаткових членів Радбезу ООН. Тому що пропозиція від Байдена, ну, принаймні та, що в ЗМІ була, поки що це введення до Радбезу ООН Німеччини, Японії і Південно-Африканської Республіки. Але якщо блокування буде і право вето якоїсь країни, то сенс.
Там ще Індія має, Індія і Японія.
Та неважливо, Індія, та я за Японію сказав, Індія чи ще хтось, хоч і сто п'ятдесят країн. Якщо буде право вето, то ну, сенс цій зміні. Якщо не буде змінено саму, сам регламент голосування у Радбезі ООН, то тоді нема сенсу збільшувати кількість.
Ну, але от в дійсності е, ті пропозиції, які роз, е, обговорювалися в Україні, принаймні, ті, що я чув від різних політологів, це є е, основне, що нас дійсно хвилює, це позбавлення Росії е, права вето, як мінімум, або взагалі виключення Росії з ООН.
Ну, та я ж вам про це, власне, і говорю, що якщо ми не, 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 не розуміємо поки що, що, власне, пропонується під цією реформою, то тут треба ну, окреслити, що треба, щоб було. Ну, по-перше, це дійсно зміна регламенту, це позбавлення права вето будь-якої країни на ухвалене рішення. Тобто має бути більшість або, наприклад, мінус один голос допускається, або ж це ну, повністю виключення. Про виключення Росії з Радбезу ООН поки що ніхто не говорить, окрім України. Ну, в принципі, і це говорилося ще з п'ятнадцятого року, коли ще за часів Порошенка подавалася заявка до Радбезу ООН, але вона так і не розглядалася. Тому ми можемо скільки завгодно, знаєте, там переливати з порожнього в пусте, але якщо не буде на рівні керівництва ООН розуміння зміни необхідності, необхідності зміни самого регламенту голосування, то ця реформа ні про що. Говорити зараз просто-напросто ну, немає підстав для цього, але, ну, точніше, немає предмету для розмови, для обговорення. Тому наскільки завгодно там посилатися на політологів, українських, закордонних, яких інших, це нічого не значить. Абсолютно. Е, заявка на виключення Росії з Радбезу ООН не розглядається вже впродовж восьми років.
Але от дивіться, от якщо подивитися на цю пропозицію Байдена, то виходить, що в ООН з'являються країни кількох, так би мовити, сортів, хоча я би не хотів вживати це слово. Це є постійні члени ООН, як з того випливає, з правом вето, постійні члени ООН без права вето, це, так би мовити, нижча категорія, е, тимчасові члени Ради безпеки і всі решта. Це вже, так мовити, четвертий сорт країн. Чи я щось не так зрозумів?
Ні, абсолютно все правильно, тому що я ж і кажу, неважливо, скільки там туди входитиме, важливо розуміти, як ухвалюється рішення. Якщо, до прикладу, там буде Росію позбавлять права вето, а залишать Радбезі ООН, це хороша історія, так. Вже тоді буде ухвалюватися рішення консенсусом. А якщо не буде, то ну, сенсу. Тому я ж і кажу, що поки що, я ще раз наголошую, я просто предмету для детального аналізу немає його. Ми можемо скільки завгодно там натягувати його сову на глобус, але єдине, якщо не буде змінений регламент, я вже вчетверте повторююся, нема сенсу взагалі проводити будь-яку реформу. Що мав на увазі Байден, коли говорив про реформу, і що мав на увазі Гутерріш, ми, можливо, дізнаємося сьогодні-завтра. Але, ще раз кажу, я не покладаю поки що великих надій, наприклад, що там Росію виведуть з Радбезу ООН. Я не бачу такої консолідованої позиції. Тут, знаєте, швидше, можливо, мова йде про те, що залучаючи інші країни, Сполучені Штати Америки, ну, ініціюючи цей процес, вони просто розширюють свій вплив і зв'язки з цими країнами. Це так. Бо, до прикладу, окремі країни глобального півдня, як то Південно-Африканська Республіка, зважуючи на їх останній візит до Росії, то заявляє про швидше таку прихильність до Заходу, аніж до Росії. Хоча, знову, це таке ще не дуже стійка їхня позиція. Втім, сигнал хороший.
А чому Байден цю пропозицію зробив саме зараз?
Тому що є серйозна проблема щодо країн третього світу, які підтримують Росію. Мені так видається, що основна проблема, яку він зараз перед собою бачить і намагається вирішити саме перед Генасамблеєю ООН, і про це писали західні ЗМІ буквально Напередодні проведення саміту вісімнадцятого числа в Вашингтон Пост вийшла цікава стаття, яка називалася, що Джозеф Байден у Генасамблеї ООН е, зіткнеться з жорсткою пропозицією щодо підтримки України. Тобто з ним будуть торгуватися. Завдання Байдена зараз максимально залучити ресурси не лише свої, своїми там простіша ситуація, бо ти в себе в країні вирішуєш цю проблему, а ресурси інших країн для довготривалої допомоги Україні. Бо багато йде розмов зараз, ну не випадково є такі вкиди, там різна преса пише, що війна буде дев'ять років тривати, шість років тривати, хоча жодної офіційної заяви з цього приводу нема, а всі ж розуміють, що для ведення оборонної війни проти Росії в Україні потрібні ресурси. А в Росії їх має бути меншими, тоді менше цих ресурсів, тоді війна завершиться швидше, не такою тривалою вона буде. І тут все залежить від того, наскільки активно буде ця співпраця країн, які зараз займають типу нейтральну позицію, ну кажуть, ця війна не наша, та ж сама Індія, країни Південної Африки, країни, та взагалі всієї Африки, навіть так скажу, країни Південно-Східної Азії, це дуже такий важливий момент, наскільки вони будуть рішучими в підтримці України. Ну а тут фактично через введення їх в керівні органи Організації Об'єднаних Націй можна отримати вплив на них. Ну, це стандартна схема, тому я думаю, що Джозеф Байден саме про це говорить, тому що, ну, якщо говорити відверто, допомоги Україні надають стільки, скільки можуть. Її найближчим часом, можливо, більше і не зможуть надавати в грошовому, військовому плані. Але важливо, щоб країни, які, ну, продовжують це робити, вони мали спроможність розвивати власну обороноздатність, бо буквально днями Єнс Столтенберг, коли давав коментарі німецькій пресі, я на цьому акцентую зараз саме німецькій пресі, то він говорив про те, що ну, нам треба готуватися до тривалої затяжної війни в Україні. Але він це говорив про цю підготовку не Україні треба готуватися, а Заходу готуватися. І він звертається і апелюється, апелює там до уряду Німеччини про необхідність збільшення видатків на обороноздатність саме Німеччини, бо Німеччина витрачає мало. Ну, звісно, що в номінальному значенні порівняно з іншими країнами, наприклад, країнами Балтії, то це багато більше, але якщо говорити про необхідність збільшення до двох відсотків В В П, про що прямо було заявлено на Вільнюському саміті, то Німеччина тут суттєво відстає. Відстає давно. Вона е, ну, звикла фактично після Другої світової війни, що от американці готові і будуть захищати Німеччину. Є військова база, одна з найбільших американських в Німеччині, це Рамштайн, де проходить засідання. Це все дійсно американська військова компонента, але впродовж дуже багатьох років США і НАТО стимулюють Німеччину до збільшення оборонного потенціалу. Тому тут це комплексне питання, це не лише зараз. Цим Байден займається до тривалий час, бо, звернімо увагу, до Рамштайну входить понад п'ятдесят країн, які допомагають Україні.
Ну, фактично, нібито здавалося б, а що досить, да? Виявляється, не досить. Є проблемними, залишаються проблемними країни третього світу. Не зовсім третього. Та ж сама Індія, яка толерує фактично російські агресії проти України. Е, Саудівська Аравія, проблемне питання з Іраном. Не випадково з'явився зараз, я абсолютно вважаю, це не випадково конфлікт на, на Нагірному Карабасі, так звана спецоперація ця антитерористична, яку проводить Алієв. І зараз важливо саме, ну, йде фактично така дипломатична війна за те, які країни будуть з диктаторським табором, а які будуть з демократичним табором. Дійсно, що е, уособленням диктаторського табору сьогодні є Китай з Росією, які ще поки що міряються, хто там е, перший, да, ну, вже більш-менш наче зрозуміло, хоча не зовсім. А е, стосовно м, тих, хто очолює демократичний табір, це абсолютно очевидно є Сполучені Штати Америки. Е, збільшуючи потужність Німеччини в Європі як демократичної країни, вони дійсно зацікавлені в цій євроатлантичній співпраці, там проблеми є, вони їх там поточно вирішують. Але що стосується, до прикладу, того ж самого глобального півдня, ну, де нещодавно Байден був з офіційним візитом в В'єтнамі, ну там більше проблем набагато. Тому такі заяви лунають. Відтак я не розцінював би, що вони саме в чому саме зараз. Просто це зібрання велике, є нагода про це вкотре наголосити і акцентувати проблему, над якою він працює. Він же ще в Вільнюсі сказав, що Україна – це не найголовніша проблема світу сьогодні. Вона велика, але не найголовніша. Є ще сто п'ятдесят головних проблем, які треба вирішити. Ну, це є одне із них.
Добренько, але е, якщо <clears throat> подивитися, <clears throat> теперішні члени, <clears throat> постійні члени е, Ради безпеки ООН, це є всі ядерні країни. Ну, за винятком хіба що Індії. Тут же в тому списку ми бачимо як ядерні країни, але не всі, наприклад, Пакистан ми не бачимо, так? Так і неядерні держави, як там Японія, Південна Африка, яка позбулася ядерної зброї і так далі. Тобто, от як виглядає ця, ця географія тих країн? Тобто, чи це є, це є спосіб якось протидіяти застосуванню ядерної зброї, чи щось інше?
Ну, дивіться, якщо брати до переліку постійних членів, про що ми, власне, говоримо, давайте поточнимо. Великобританія, Велика Британія, Китай, Росія, яка вважає себе правонаступником, США і Франція. Все. Це, це постійні члени, да.
Всі ядерні.
За яким принципом їх робили членами Радбезу ООН свого часу, мені сказати зараз, ну, складно. Можливо, через те, що вони є там хранителями ядерної зброї, як говорить Росія, Зеленський. Але Е,
Ну, але тоді ще не було ядерної зброї, здається.
прошу?
Тоді ще не було ядерної зброї, коли виник, виник Радбез.
Ну, чу, перші випробування проходили. Радбез ООН виник у сорок сьомому році, а Сполучені Штати Америки застосували ядерну зброю у Хіросімі Нагасакі в сорок п'ятому. Тому це вже було, ядерна зброя була, і Радянський Союз її фактично мав. Тому тут така історія, знаєте, я ж просто з міркувань зараз, що тоді на той момент, історичний контекст я вам точно не розповім. Втім, ще раз скажу, я ну просто давайте ще раз поточнимо, що ми маємо довести тим, що там ядерні, неядерні держави у Радбезі ООН. Я просто не бачу тут ніякого логічного зв'язку. У мене абсолютно інша логіка тому, чому вводяться додаткові члени на постійній основі. Те, що я щойно пояснив. Розширення впливу на ці країни США і введення їх до керуючих органів, до керівних органів Організації Об'єднаних Націй.
А як альтернатива застосуванню ядерної зброї?
Що альтернатива?
Це є право вето.
<laughs> Кому? Кому ви накладете вето на, на застосування ядерної зброї?
Ну, наприклад, як Росія це використовує.
Ну, я вам скажу так, я не думаю, що Росія входить, війшла або війшла до складу Радбезу ООН як та країна, яка володіє ядерною зброєю, це фактично як правонаступник Радянського Союзу. Тому що створення Організації Об'єднаних Націй, ну, чому туди входив Радянський Союз, це абсолютно очевидно. Так само, як до ООН входить понад двісті країн. Але за, для, до прикладу, для Росії е, право використання вето, тому що в неї ядерна зброя, ну, можливо, така логіка є. Можливо, я не буду це заперечувати, але я ну, за цим це не бачу, тому що питання голосуються різні, позиція Росії зрозуміла. Була б у неї ядерна зброя, не була б у неї ядерна зброя, вона себе поводить так. Тому тут, тут десь так.
Пане Валерій, скільки оця реформа Байдена, яку він зараз пропонує, може зайняти часу? Чи це до кінця каденції Байдена він би хотів би це е, здійснити, чи він це залишить своєму наступнику?
Ну тут же ж питання ж в тому, що не Байден проводить реформу Організації Об'єднаних Націй, а саме, саме ООН.
Зрозуміло.
А те, що ну, Організація Об'єднаних Націй фактично існує за рахунок Сполучених Штатів Америки, ну, я, звісно, там узагальнюю, але це зрозуміло. Тому незалежно від того, хто буде президентом, то реформа або триватиме, або ні. Тут, бачите, <laughs> я сам собі протирічу, тому що якщо, до прикладу, хтось буде, хто прийде на посаду президента, не зацікавлений у зменшенні ролі Росії, то, звісно, реформу пригальмує. Як швидко вона відбудеться, та, можливо, вона відбудеться і цієї сесії. Ще раз кажу, я просто зараз не бачу, ну, предмету для більш детального аналізу, тому перепрошую, можливо, за такі мої короткі коментарі.
Я зрозумів. А, знову ж таки, якщо ця реформа буде, е, відбудеться, то чи означає це, що на тому реформи ООН, ну, включно та, що нас цікавить, це виключення Росії, це питання вже буде взагалі, можна буде відкласти на багато поколінь вперед.
Справа в тому, що стоїть питання взагалі виключення Росії з Організації Об'єднаних Націй. Не просто Радбезу, а ООН. Це дуже була б хороша ідея, ну, є хороша ідея, це було б дуже мудрим і правильним рішенням. Хоча, як на мене, до прикладу, для Росії це не ста, не буде там становити якоїсь великої загрози в її подальших намірах. Тому що вона легко розриває відносини з Європейським Союзом, вона може виходити там з Ради Європи, для неї це не є проблема. Ну, тобто, це, це абсолютно лягає в парадигму політики Росії, і те, що вона там не буде членом ООН, ну, це, звісно, може там викликати якусь певну дискусію е, у самій Росії, але чи це стане приводом для якихось катаклізмів там? Думаю, що ні. Абсолютно ні. Тут просто-напросто питання і зовсім іншому. Чи здатний світ адекватно оцінювати дії Росії, які вона зараз проводить на території України, згаданої вами Молдови, Грузії треба до цього числа віднести, їхня агресивна політика в країнах Центральної Азії, їхня абсолютно, ну, неадекватна політика у Нагірному Карабасі і так далі. Тому, е, якщо, до прикладу, це дасть змогу Організації Об'єднаних Націй більш ефективно і адекватно оцінювати дії Росії більшої кількості країн, які входять до її складу, ну тоді окей. А якщо це, ну, ніяк не змінює позицію Росії, то в чому тоді проблема? Проблема, мабуть, в іншому. Я наголошую на тому, що дійсно тут швидше за все проблема не в тому, включена чи не включена зараз для Байдена, да, Росія. Я саме про Байдена говорю, бо ми ж зараз акцентуємо увагу на реформі Організації Об'єднаних Націй, яку пропонує Байден. Ми її не бачили, але ми її так зараз активно обговорюємо. Тому швидше за все це вплив країн, які війдуть до Радбезу ООН, а саме включення чи не включення Росії до ООН, до Радбезу ООН для самої Росії, як на мене, нічого не означає.
Добре, а якщо все-таки її виключать, вона буде домагатися поновлення в ООН, чи...
Ну, я вам щойно ж пояснив ситуацію, я просто те саме буду повторювати.
Я зрозумів. Тобто для неї це не є проблема. І що?
Я вважаю, що ні.
Е, і що? А чи можуть вони спробувати, ну, створити альтернативну ООН?
Ні, я думаю, швидше про таке створення організації вони не будуть, не йтиме мова. Вони зараз активно працюють із БРІКСом для того, щоб збільшити його повноваження, але всі союзи, які об'єднані, які Росія створює, вони розбиваються вщент. Ну, чого вартує лише О Д К Б, який показав свою нездатність. Так само і БРІКС, він хоч і заявляє дуже голосно, що це буде такий економічно-політичний союз, так, але направду там країни дуже-дуже, ну, специфічного плану, я маю на увазі своїх переслідувань власних інтересів, тому ця ідея взагалі безперспективна.
Ну, але якщо ви згадали про БРІКС, то в тих пропозиціях Байдена е, три держави – Бразилія, Південна Африка і Індія, які він хоче включити в постійні члени Радбезу, є членами БРІКСу. А чи не зникне тоді в тих держав інтерес е, до цієї організації?
А яка кореляція між ООН і БРІКСом?
Ну, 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 можливо, тому що в ООН все-таки вони зможуть більше щось вирішити, ніж БРІКС.
Ні, ну тоді, тоді давайте говорити і про інші країни БРІКСу, Індія, Китай, ну це не зовсім коректно, як на мене. Тут взагалі ніякої кореляції немає. БРІКС БРІКСом, я ж говорю, що у них там абсолютно інші економічні питання. А ООН це ООН. Ми ж тут говоримо, ООН, яке основне завдання ООН? Це статут, який передбачає недоторканність кордонів і припинення війн в Україні, в світі. Це основне завдання Організації Об'єднаних Націй – боротьба за відстоювання прав і свобод людей. А БРІКС – це про економіку. Тут швидше про економіку.
Тобто вони, вони залишаться і там, і тут.
Ну, це ж ніяк, ну, не, ну, країни, які входять до Європейського Союзу і входять до ООН, вони якось виходять з Європейського Союзу. Ні. Британія ж вийшла не тому, що вона в ООН та вийшла з Європейського Союзу. Там зовсім інший контекст історії був.
Тобто, е, зрозуміло. Е, якщо взяти ще в підсумку виступ Зеленського, як ви можете в ООН, як ви можете його оцінювати, чи він доніс свої цілі до членів ООН?
Ну, виступ був загалом емоційний, скажу відверто те, що я дивився, і багато сказано правильних речей, абсолютно, і багато журналістів і аналітиків у Сполучених Штатах Америки, в інших країнах розглядали саме виступ Зеленського і присутність Зеленського на Генасамблеї ООН в тісній зв'язці із виступом Джозефа Байдена. Тобто їхня риторика має бути однаковою, саме спрямована на підсилення ролі Джозефа Байдена як світового лідера.
Вважаю, що Зеленський у своїй доповіді цього досяг, хоча він там говорив і про інші речі, що стосується, наприклад, там зернового коридору, бо він зачепив співпрацю нашу із країнами Європейського Союзу. Втім, те, що мав він сказати, він сказав, і найголовніше, як на мене, це те, що ми почуємо сьогодні, бо він має представляти формулу свою оновлену на спеціальному засіданні Радбезу ООН, і те, як вона буде сприйнята, як буде проголосована фінальна резолюція, ми вже побачимо конкретну позицію країни. Виступ Зеленського не був і не є кульмінацією сьогодні взагалі на світовій арені, що стосується російсько-української війни. Він важливий, присутність Зеленського там важлива, з огляду на те, що його, до прикладу, там минулого року фізично не було, нині він є, тобто він може дозволити собі анонсовано прилетіти. Це також велике досягнення для стабільності України в її війні проти Росії. Але найголовніше те, що от номінально він був, і це означає те, що українське питання там важливе. Основні тези він озвучив, я вважаю, абсолютно нормально.
А якщо я не помиляюся, це буде його найдовший міжнародний візит з часу від початку повномасштабної війни, виходить.
Ну, я вам по днях не можу сказати, тому що він і в Європі з турне був доволі потужним. Тому скільки днів там, двадцять першого у нього зустріч, це завтра у Вашингтоні, у Білому домі, і виступ у Конгресі. Сьогодні він ще працює в Нью-Йорку. Що буде далі, будемо дивитися. У нього там низка зустрічей із президентом Бразилії, можливо, все-таки відбудеться зустріч з президентом Польщі Дудою, тому будемо слідкувати за цими подіями.
Зрозуміленько. Добренько, дякую вам, пане Валерію.
Вам дякую.
Це дійсно було дуже цікаво, дуже так напружено. От, і достатньо, достатньо емоційно. А, мабуть, треба буде слідкувати за цими подіями, які розгортаються зараз навколо ООН. Чи вдасться принаймні ця реформа, а можливо і, і по максимуму, те, що ми хочемо. Ну, я щодо останнього, правда, не впевнений. Отже, це був Валерій Клочок, голова, голова аналітичного центру
Керівник, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», правильно називається.
В. Так, обов'язково підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.